Дрррр, їде машина. Дрррр. Так. Песик. Гав, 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 гав. Пий, пий, пий. Молочко є на фермі, так? Є молочко. Свинка, а візьми свинку. Є свинка. Що їсть ведмедик? Смачну курочку, капусточку, хлібчик. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смачний. Яєчко їсть. Їсть баклажан, синій баклажан.
Саня складає фігурки. Санька, складай. Ану, на, шукай, де квадратик.
Квадрат. Є.
Молодець.
Жовтий квадрат. А де трикутник? Зелений трикутник.
Мамі.
Є зелений трикутник у нас. О, молодець. Молодець. Синій круг.
Мамі.
Ну, синій круг, подивися уважно, не підходить. Подивись уважно, де в нас круг. Розумничка. Розумничка. Так. Так, це в нас, шукай квадрат. Є, молодець. Молодець.
Молодець, яблучко. Так, а ну давай знайдемо ще ось. Червоне яблучко в нас вийшло. Так. Санька, знайди лимончик. Давай закриємо, де жовтий лимон. Де в нас жовтий лимон?
Так.
Це що, гранат? Так, молодець. А це що? Лимон. Каже, Лимон.
Папа.
Курочка. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Які курчата гарні. Які курчата Саня малює.